Сергій Волкошовець, комерційний директор будівельної групи «Синергія». Дуже приємно отримати сьогодні нагороду за наш флагманський проєкт житловий комплекс «Синергія Сіті», що в Ірпені знаходиться. Це комплекс 72 будинків, місто в місті, де є все. І в цьому році ми цей проєкт доволі потужно розвивали, відкрили кілька нових черг, заселили в 6 будинків нових людей, відкрили великий променад з гамаками, з зонами відпочинку, з озелененням. Також ми були не осторонь нашої соціальної відповідальності, збирали на військо гроші, допомагали особисто, провели великодній фестиваль, де зібрали 1 мільйон гривень донатів, які допомогли закупити дрони для Національної гвардії. В цьому році ми проводили також багато заходів культурних, просвітницьких. В нашому комплексі дуже багато мешканців, які приїхали з усієї України, тому окреме зусилля ми спрямовуємо на побудову резидентства, на побудову ком'юніті. Ми проводимо дуже багато заходів, які допомагають відкривати бізнес, першу власну справу, допомагати вести соцмережі, допомагати в законодавстві, висвітленні кейсів реальних бізнесменів, які ведуть справу, успішно ведуть справу в нашому комплексі. І, звичайно, відкрили дуже багато нової інфраструктури, яка полюбилася мешканцям всього міста, зокрема, великий фітнес-клуб, супермаркети, аптеки, магазини, салони краси. Тобто все те, що потрібно сьогодні сучасній людині для життя поблизу дому. Далі ми продовжуємо будувати нові черги. Проєкт еволюціонує. В новому році ми чекаємо оновлення проєкту, ще більше цікавих рішень в архітектурі, в озелененні, в благоустрої в цілому території. І наостанок хочу всіх запросити донатити. Ми цьогоріч взяли участь в акції «Три квартири від трійки», подарували в житловому комплексі «Синергія Сіті» квартиру, яку можна виграти за донат від 300 гривень, який піде на потреби 3-го армійського корпусу. Всім нам зичу в новому році перемоги і слава Україні!